Одна із підписниць у якомусь рецепті подякувала за приправу, яку я показувала із насінневих коробочок перцю. Ось таких запитань посипалося дуже багато, я вирішила показати все наглядно на загальну аудиторію. Отже так, коли чистите перець та видаляєте насінневу коробочку, не викидайте. В насінні перцю не менше вітамінів, ніж у самому перці. Порізати на шматочки, відокремити зелену плодоніжку і висушити на сонці, на горищі, в сушці, в духовці, де завгодно. Попутно насушити всіляких травок, можна пекучий перчик. Потім треба все це перемолоти на кофемолці. У мене ось така, їй вже років до 20, меле все підряд. Я маю чергову партію насушеного зерня ще з осені, ось на ній я вам і показую, бо зараз вже лютий місяць і все ж, звісно, показати не можу. Обов'язково до приправи треба додавати сіль, вона потім не буде комкуватися, можна робити крупнішу фракцію, хто як любить, а також хочу наголосити, що сушіть ще помідорний жмих, коли готуєте соки чи кетчупи. Це теж є мега космічно смачною приправою. Можна додавати туди і лавровий листочок, і суміш перців, політ фантазій не обмежений. Я навіть об'єдную між собою дві ці приправи. Гадаю, суть я вам донесла, якщо є запитання, задавайте. Смачного!